Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні я залетів в Roblox для того, щоб побудувати конкретно такий великий парний тайкон разом з Саньочком.
Йоу, всім привіт! Мене вже луплять, Дімон!
Опа, старіна, біда, проблема. <laughs> Давай, давай.
Откуда в тебе бластер?
А на одиничку це не бластер, це магічна паличка, я чаклун, поняв?
А, лол, так все, я щас винесу, питань нема.
Все.
Все.
<laughs> Let's go.
Я думав, це палка, типа меч, поняв?
Да, ну нормально, ось в нас є якийсь potion маркер. І що це диви, будується щось?
Це дропер?
А, да. Да, таки да. І в нас тепер, диви, прям купа кнопок всяких з'явилося.
А, так на них нажимати надо, щоб бабки капали.
А, да?
Да.
<laughs> Прикол. А де наші гроші? 100 грошей. І воно кудись котиться. А де забирати? А, ось, диви, ось до, ось до. Оп, я тако на.
А, поняв, поняв, воно пополам, да?
Да, якось да.
Я поняв, 44 забрав. Ну все, клікай.
Стоїш, клацаєш. <laughs> А чо я? Та дублікатор якийсь тут є, диви. Сотня стоїть. Що це таке?
Да, я бачу, я бачу. Я не знаю, надо заробити сотню спочатку. У мене тільки 72.
Да, проблема.
До нас опять хтось іде. О, він помер. Слава Богу.
<laughs> Нормально.
<laughs> Так йому і надо.
Система захисту працює.
Так, я куплю дублікатор.
Давай, давай.
Це така.
І що це?
А, я тепер теж можу клікати, чи що? А ні, ти коли клікаєш, з двох вилазить.
А, да, диви, нормально.
Хорош, хорош, клацай, клацай, братух.
Це прям класна штука. Спасибо, а може ти теж поклацаєш, ні? Не хочеш?
Ну, щас я розстріляю пацика тільки.
Жесть. А він може клацати, чекай. Він клацає нам, походу, ні? А ну.
Хай попробує.
А ну. Може, він нам буде корисний, поняв?
Ну, щас я клацаю.
Да, не клацай, подожди.
Ну, хай попробує. Це він класнув.
Да, я не клацав, але ще.
Ну, щось він не хоче клацати особо.
Да, щось він цей. <laughs> Передумав. <laughs>
Бо я б його би запахав таке, типу, поняв, щоб він працював би, але він щось наче й не хоче. Так, дивись, в мене є 127 доларів.
Ну дя.
Може, я тут щось можу купити?
Я якийсь potion маркер поставив, поняв? Ай, з нього саме падає, диви, диви, за цих штук. У мене падає.
О, хорош, хорош, хорош. А в мене є Potion Transformer, поняв? Якась 250 доларів. Або апгрейд конвейер за 100 баксів. Ну я щось думаю, що це він просто швидше буде їхати. Це мені, типа, не сильно нам надо.
Ну да, це поки що нам то таке без толку трошки.
Я би оцей Potion Transformer би купив, він би, скоріш за все, би прокачував наші кульки.
Ну, да, в принципі, логіка в цьому є.
Я щось так думаю, поняв?
Логіка є.
А ну, щас заберу бабки. А ну, пішли, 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 дивись, дивись, дивись. Оце ще 250 баксів, бачиш, жовтий?
А ну, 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 ну. Да.
Дивись. Бемц?
Обана. Да, диви, воно прям апгрейдер якийсь.
О! Да-да-да, ну дивись, заходить коробка. Таке відчуття, наче вона така сама і капає.
Ну, не знаю, не знаю.
Я не знаю. Так він буде клякати? Клякати, пацан. Будеш клацати? Ні, він не сильно хоче клацати, я клацаю.
Це не сильно хоче клякати. Да.
Ну нічого, бабки потихеньку збираються. Я можу піти прокачати щас конвейер нам. О, Exit Rain.
Ой-ой-ой.
У нас дощ токсичний.
Токсичний дощ. Не прикольно.
Я прокачав конвейер, і воно тепер. Чувак, воно ось вилітає!
А у нас проблема певна є. <laughs>
Надо conveyor walls.
Оп-оп-оп.
О, це хорошо. Бо ми дивись, які бабла провтикали.
Ага.
<laughs> Так, токсичний дощ.
Я б даже сказав би купу.
А, не ставай на нього, там дамажишся. О, він пише, я допоможу, він тепер клацає. Тільки щось перестав опять.
О, ну все чітко. Я поставлю ось ще один potion marker, поняв, цю автоматичний дропер. І, коротше, чиназис.
Пише, ми будемо мінятися. А я йому напишу: ні. Ти клікай все життя. А ми будемо багатіти. Будь ласка. В кінці напишу.
<laughs> Вічливо, вічливо попросив стати рабом.
<laughs>
Оце я поняв.
І він мені написав: окей.
<laughs> Окей, все.
Все, пішли прокачуватись, Дімон. <laughs>
Нормально. Даже не торгувався, поняв.
Ну. Чувак, я можу купити апгрейд стіни, апгрейд main conveyor, Magic Dropper є за 500 баксів.
Оце, кстати, звучить круто, слухай. Бо в мене тут такі прокачки, поняв, по 5, по 7 тисяч, по 2 тисячі, double broom marker.
Да-да.
О, це штука надо, оце буде, кстати, класно, треба штуку збирати, поняв?
Угу. Так, Magic Dropper, 500 баксів, я щось купив. О, магічна, диви, штука, шапка.
А ну? А, ага, прикольно.
І все.
<laughs> Нормально. Ну, як той казав, чиназис?
Ну-ну-ну, головне, хай цей пацан клікає, і далі все буде ок. Диви, у нього в пацанів через дорогу, яка замок якийсь здоровий.
Ні. Халабуда, чуваче, це крепка халабуда.
Угу. А хтось тут до нас уже йде.
То йде. А, це цей банана.
Вже не йде.
А, ну, все, не йде, поняв. <laughs> Уже не йде.
<laughs>
Так біг-біг і видно, по дорозі перечепився, да?
Ну. Я тут назбирав ще 500 доларів на ще один магічний дропер.
Ну, файно.
У нас тепер два.
Мені ось ще трошки, я подвійний дропер куплю якийсь теж, типу, крутий, що? А ну, бемц. Все, воно ставиться, построїлось. Да, і воно тепер диви дві штуки випльовує.
Да.
Нормально.
Ой, хорошо. А клікать надо?
Ні, воно, по ідеї, мої штуки самі випльовують, поняв? Оці труби всякі, оця всяка штука. Та нормально.
Все, диви, пацан клікає нормально.
Ну да. Саме головне, що гроші є. А то все таке.
Правильно, правильно.
У мене тут ще якийсь broom marker, це, я так розумію, якийсь, типу, як чи прокачка, чи. А, ні, broom marker це отакі самі труби. Обалдеть.
Мабуть, ти ставив хоч за 1000. Я можу щось прокачати за 500.
Да.
А, я конвейер просто прокачав, я понял.
Ну, в принципі, теж непогано. І broom transformer оце поставити теж було б.
Ну да.
А воно 2500.
Оце треба поставити, да, 2500. Аж оце я буду збирати 2500 поки.
Я поняв.
Бо в мене тут більше нічого такого нема. У мене ще є апгрейд Wizard Head Conveyor.
Ось, о, диви, upgrade Wizard Head Conveyor. Yes.
Да, оце мені треба, давай.
А ну, да, Йой.
Я пішов збирати. Скільки там? 500, да?
<gasps> Там метеорити, диви! <laughs> Там хтось метеорити викликав.
О, лол.
Обалдеть. Not bad.
Це ж метеорити ось за 99 робоксів.
Да?
Жесть. Просто жесть.
Так, Дімон, я прокачую Wizard Head Conveyor.
А ну давай. Щось не працює, я бачу, да.
Ну, 500 доларів він не хоче.
<laughs>
У мене є 500 доларів.
А воно не хоче. Ну я зато можу отаку штуку поставити, диви.
Мабуть, воно не 500 доларів коштує.
Опа.
О-о-о-о-о-о.
Бем.
Нормально.
Всьо. Бабки пішли.
Головне, що цей пацан нам клікає, оце хорошо.
Да.
Так, ну коротше, значить, мені тоді 2500 збирати на оцей трансформер.
Ну, а мені дві ще на ось до всякі тут маркери, подвійні маркери і приколи.
Да, конечно, но я ще можу купити ось якийсь повітряний посох, льодяний, сніжний, метеоритний.
Ну да, це поняв, це якраз наша магія буде.
О!
Я відповідаю, походу, за велику купу бабла, а ти за потом наші оці всякі ружбайки, поняв?
Мабуть, да. Ну і ще в нас є другий поверх, ти теж маєш його.
Ну, теж, в принципі, дам. Але скільки він стоїть вообще? Де можна це подивитися?
10 тисяч, воно він біля донатних всяких спелів.
А, да.
А бачиш, аквас.
Обалдеть. Нехила така сума грошей, я тобі хочу сказати.
Да, ну тут воно, бачиш, у мене є другий конвейер в небі, він 0 баксів коштує. А ну давай попробуй стань сюди, я запригну на тебе і попробую його купити.
А ну, давай.
А ну пригай.
О.
Опа! Я купив!
<laughs> А що це за обманка системи?
Я не знаю, але тут тепер вообще, бачиш, все дороге.
Ну да.
І далі я буду купувати дропери, бачиш, тільки в мене дропери, трансформери, далі все.
А потому що я, напевно, повинен купити оцю кнопку за 10 тисяч, поняв, і тоді в мене появляться. Походу, це, ну, така штука.
Мабуть, да. Мабуть, да. Ну, у мене вже є 2200, мені ще 300 баксів, і я зможу купити прокачаний трансформер, щоб він отута прокачував оці камінці, які звідси випадають.
Да, оце буде обалденно прям.
Ще вони вас рейдить хочуть. Це оці хочуть нас рейдити?
Та ні, почекай, це кенти. Вона ж навіть нічого не робить.
А.
<laughs> Вони ж навіть нічого не роблять.
Мирні. А хто рейдить хоче?
То Reddit хоче, обманщик. На попкеті.
Пише, ні, не вони. А, мабуть, оці.
То, супербанана?
Цей супер. Ну, я не знаю, хто це.
О. Біда. Та у нас тут все, у нас тут захист, старіна, просто подивись, скільки нас.
Ну, ми його не У нас усе чил.
<laughs>
<laughs> Я пішов, купую бум трансформер.
Чиназис, давай.
Це такий, як ти ото ось поставив, поняв?
Yes.
Чи це я його ставив? Я не пам'ятаю вже.
Ні, ти вроді би ставив.
Диви, у нас мітли ось вилітають тепер.
Мітлик, да, прикольно. Буде на чому літати, поняв? <laughs>
Ну, <laughs> припаркував мітлу там, де не попало, і получив штраф. Та є документи на мітлу, Дімон?
Ну, так. Ну, в мене нема, але я знаю, хто мені їх достане, поняв? <laughs> В мене тут є свої зв'язі по замкам.
<laughs> По замкам. Ти давай конвейери купуй.
Да-да. Та я купив, дві штуки потратив, ну.
Купив. Ти купив.
Я купив, купив.
Коротше, Дімон, я тепер поняв, що я можу прокачати тільки оцю ось біду, поняв, Wizard Head Transformer.
Але 10 штук, чуваче.
І все, і більше мені нема що купляти.
А купи, чуєш? Ось о, вайн ставку купи, може, ні? Хоч, я не знаю, повітрям поплюємося. <laughs>
Давай, я взяв.
О, а ну.
Шарики такі. Ну тут reload великий.
Да? Наскільки?
Угу. А ну давай ось по цій. Ну ще попади, попробуй, тут не так легко.
Ого. Походу, да.
Коротше, непонятно, як він працює, він не дамаже, поняв?
А, так зажимати кнопку треба, братуха.
А, лол, пацан!
Поняв? Поняв, пацан?
Оця штука хороша.
<laughs> І він вообще крепко одлітає. Його просто зносить, диви.
Да, ми його здуваємо.
Диви. <laughs> Кінти літають просто жесть.
Да, диви, і поки ми оце постріляли, десь яке бабла у нас нафармилось.
Ну, можна жити.
Пацан, ти хорош. Ну, став трансформером.
Пацан. Щас поставлю ось до ще один broom маркер. Опа, за три штуки.
А, він підійшов до наших оцих
Украв, да? Ого.
і украв.
А в нього ні, в нього якась морозна штука, чу?
Ні, це в мене, я ж купив ще одну.
А, да? Лолка, дай мені.
Ну, конечно. Та він же задовбав.
Його треба оцею паличкою розвалювати, поняв?
Лазерна палка саме топова.
Ну вона хоч damage якийсь наносить просто. <laughs>
Да. Бо оця льодяна, чорт його пойми, ну стіну поставив та й поставив.
Ну да. І що толку?
А чорт його знає.
А вона. Диви. А чого вона тепер не ламається?
Ну да. Бо тоді, напевно, не зажимали.
А. Коротше, якісь дивні штуки, поняв? Поки розберешся, то це просто шок якийсь. Я тим часом ось допоставив ще один дропер, диви.
О, це хорош, хорош. Я якраз за 10 тисяч можу прокачати, щоб воно апгрейдилось, поняв?
Да? Ну це прям чітко буде. Опа. Upgrade main conveyor у тебе є, диви, 2,5 штуки.
Да, це щоб воно швидше шурувало. Я щас прокачаю.
Поняв. А що якщо я, допустим, отако поставлю? Ууу, балдеж. А ну.
Все, тепер воно прям вале.
Ну це саме головне.
О-о!
О. <laughs>
Стіну стіни.
Я тут кнопки знайшов цікаві. У нас тут конкретний євроремонт зараз буде.
Нормально, нормально. Хе-хе.
Оп-оп. Отако. Та чим погано?
Пише, ви будете пускати нас? Я йому напишу ні. Твоя робота клікати.
Так, братуха. А ну геть.
Пише ок.
Ок.
Я ж казав.
У нас тут є певні той. Вороги.
Так, ми його завалили, чувач.
О. Все, чуваче, вороги eliminated.
О, я оцю штуку купив. Я не знаю, що я купив, ото що 500 баксів стояло.
Де, де, де?
Ну воно стояло не 500 баксів, воно стояло 2000.
Там, походу, баг був, поняв? Але ти прокачав просто wizard наші ці дроппери, поняв?
Походу. А, шапки, вони тепер прокачані, да?
Yes. Ну, по суті, да.
Ага. Мабуть, да. Ну все, мені, виходить, треба 10 тисяч тоді. Ну він, диви, прям хорошо клацає, поняв? Він прям вале.
Ну.
Мені подобається, де як у нас гроші збираються, а це ось получає демеджа. А, бо це його дамаже, гамнюк.
<laughs> Да. Тут опять PvP починається.
Це його дамаже. А ну пішли, його винесемо, пацика цього.
Накидаю. Та й все.
Отако, щоб він не воняв.
Нормально. <laughs> Да.
Я можу через твій ходити? Да, можу, слава Богу.
А диви, а що це все? Open gate.
А, пропадають оці, поняв? Штучки.
Да, це щоб відкривати ворота, пацик.
Yes.
Ну дивись, у мене вже є 5700. Мені по факту все, що треба, це ще, ну, пару тисяч.
Ну, непогано. Я можу Wizard Head Marker ось поставити.
І далі.
Ще одна труба, типа пон.
Ну так це тобі і треба качати.
Yes. Ну я 5 штук потратив тільки що на цю трубу, щоб ти розумів просто.
Да. Короче, далі збирай на оцей другий поверх, поняв?
Да?
Да, бо ти будеш далі на першому прокачувати, а я буду на другому качати дропери, оцю всю движуху.
Хорошо, хорошо.
Ну, я буду тобі казати, коли я буду прокачувати, ти будеш приходити дивитися.
Да? Який ти хитрий.
Ну, конечно.
<laughs>
Ну. Хоч я куплю сніжний посох.
Давай.
То може лучше я куплю трансформатор?
Давай, давай, ще. Ну, то що ти мені пропонуєш тепер оце? Щоб потім розстроїти, чи що? <laughs>
Надо відкрити пацику ворота, він хоче зайти. Заходь, все, я закрив. А, ти всі стіни докачав, він через що стояв тут?
Ну да, я все прям поставив.
Ха, прикинь, ми його тепер не випустимо. <laughs> Я йому напишу: ми тебе не випустимо.
<laughs>
Ти тепер в рабстві.
Будеш працювати за хліб, пише. <laughs>
Давай, давай напишу. Будеш за хліб і посохи клікати на кнопку. Давай працюй! Все, чувак, пішли, я прокачаю.
Давай.
Бенц?
Опа.
Отака тепер штука у нас є, це третя.
Все, щас піде бабло крепко. Диви, які ковпаки повилітали, да?
Да. Ну?
Шляпки оці.
Ти дивися, як бабки у нас летять. Тут там два пацана вже клікає, там все нормально.
<laughs> Нормально.
Тапаємо на кнопку X2. Красавчики, красавчики.
Пишаємося вами.
Тепер я дозволяю вам взяти посох нуба.
<laughs> Обалдеть.
<laughs> І все, диви, пішли, пішли.
<laughs> Ну, зарплата, зарплата, що ж ти хочеш?
Ну, і диви, вони другий не брали, вони перший взяли.
Ну все, вони все понімають, поняв?
Наступний посох вам нельзя. Буде другий поверх, буде нова робота. Хтось прийшов?
Ой-йо. Ні, це, поняв, грозова штука.
А, блискавки.
Обалдеть.
Валять!
Да.
Я що мене зламали?
<laughs> Я побачив це, я тільки розвернувся, і ти помер. А я під цим, під накриттям диви стою. Мене не трогає.
Хорошо тобі. А ти не хочеш відкрити нам другий поверх, друг?
Yes. <gasps> А ти знав, що в нас пушки стріляють?
Серйозно?
Да. Я тут сюди виліз, поняв?
А як ти виліз туди?
А там є проходик біля цих, біля гейтів, поняв?
А, поняв, поняв, поняв.
Диви, диви, нажав кнопку і бух, полетіла. <laughs> Прикол.
Обалдеть.
У мене є гроші, пішли, я годен купити наступний поверх.
В натурі.
Бемц.
Давай, давай. Опа.
Опа.
Ще я подивимося. У мене є ще 10 тисяч, я можу щось купити.
Ну. І в мене тут конвейер за 5 штук.
А, так у тебе без конвейера ми не будемо нічого робити, чуваче.
Да. Щось якісь приколи.
Да, я можу Magic Dropper купити.
Нам трохи той во, поняв, не договорили. <laughs>
Да, пацан.
Ну нормально, нормально, я зараз прийду куплю, у мене ще є бабло. У мене 7 штук.
Давай, давай.
Нехай будуть гроші, пацан. Бем.
О, все, поїхали.
Опа. Все, полетіли. А оцю штуку мені цікаво, я можу А, вона сама поїхала, все, окей.
Ну, нормально. Диви.
Окей.
Нормально.
Ну да, уже прям так.
Жалко, що пацикам нічого клікати не треба, бо в нас там один без роботи стоїть.
Ну, трохи да. <laughs> Автоматизація, індустріалізація діло таке.
Ну хай клікають. Ну. Так, беремо ще один посох і ще один. І пішли тепер за мною, Дімон.
Да? Ну да, я вже хоч.
Да, так як тобі там все одно нічого не треба купляти, то пішли я куплю.
Дай, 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 дозбираю гроші. Ні-ні-ні, я хочу дозбирати гроші, поставити тут цього трубу. Ще одну. За 7 тисяч.
Давай.
Я якраз уже назбирав. Тако бем. Обана. Все, вона тут будується. Let's go. Я йду до тебе. Що там?
Дивись, дивись.
Дивлюсь, дивлюсь.
Magic Dropper. Ще один.
Опа. Ну і все, нормально, йде процес. Тільки трошки бачиш, що ці кубики не до кінця правильно завжди падають.
Ну. Бо треба стіни потім буде.
Да. А стіни скільки де там? Де коштують стіни? Не бачу.
А чорт його знає, я не знаю. Ну, типа, саме дешеве, що я можу купити, це за 2000 стіни ось.
А, ну так це якраз і всі стіни. <laughs>
Ні, там воно все одно багато буде, бачиш, диви.
А, диви, реально. Обалдеть. Ну, да. Неприємно, але що поробиш.
А ще я можу за 10 тисяч купити трансформер, ще один за 15, якийсь potion генератор. Оце, навірно, оцей potion генератор, чувак, він коштує 50 тисяч.
Оце штука така солідна.
Це, мабуть, клікати, ні?
Ну, а я, чесно кажучи, і не знаю. Я не пам'ятаю просто-напросто. У мене є 9 тисяч, я годен купити ще один ось до останню тут трубу. І тепер все, по фармилкам, да, по фармилкам тут вообще все.
Да.
У нас тільки посохи тепер остаються.
Ну все, тоді погнали. Погнали тоді тепер наверх. Я куплю ще одну на бабки.
Давай. Знаєш, що ще дуже дебільне тут зроблено?
Драбина?
Ну, це да, це теж. Але сама така тупа штука, що нам оці кнопки, де ми забираємо гроші, ще й не повиносили на наступні поверхи. І за цього тобі приходиться кожен раз оце спускатися.
А, ну да, це. Тако бемс. Опа, диви, диви, диви.
О, непогано.
Тепер воно стає шапками, поняв?
Yes. А в мене тут поняв?
Ладно, пішли посох куплю новий.
У мене тут поняв, є просто якась кнопка Giant Maker називається. І воно, коротше, ставиться якраз тут, де немає стіни в нас. Поняв?
Ну, можливо, це треба буде тобі купити.
Ну, того я й думаю, що да. Мені треба буде то купити.
Ну, ми щас багато що купимо. У нас пацики нажимають. А хто взяв лідяний посох?
Опа.
Опа, хто дозволяв брати посох третього левела? <laughs>
Це зальот пишу. <laughs> Sorry.
Штраф 5 хвилин безкоштовно клацати на кнопку.
Отако.
Пустіть гостей. Так, бем.
Кого, кого? Хто, хто, хто? А, поняв.
Все, тепер закриємо, закриємо її. Заходь, заходь, заходь.
Заходь, заходь.
Отако.
Давай, давай.
Все. Тепер ти також в рабстві.
<laughs>
Блін, слово рабство писати не можна.
Да, да, да.
Тепер ти в заложниках. Пацани, які клацають на кнопку, тобі все покажуть.
<laughs>
Ти повинна їх слухатись. Ти повинна їх слухатись. Ти першого левела. Вони другого левела. Вони другого левела. Все, слухай їх. Хлібу дамо завтра. <laughs> Щас хліб буде завтра.
Сьогодні поки вода.
Що? <laughs> Да, сьогодні поки вода, але без сахару. <laughs>
Обалдеть. Непогано. Мало того, що грошей тут наробили купу, то ще й <laughs> понабирали собі рабів.
Так, я купив нову палку.
Непогано. Дай подивлюсь. Що це? Це сніжна? Що це?
Да.
І що? А, давай, знаєш, як провірю, а ну. Ой-ой. А вона непогана, вона прям такого нормально дамаже.
О!
<laughs>
Ми на тобі експериментуємо. Це нормально.
А знаєш, що в мене є грошей скільки?
Сіке.
28 тисяч, братуха, я йду купляти ще одного дропера. Тільки вже на цьому, на другому поверсі, за 25 кусків, а ну. Мегамакер якийсь.
Да?
Да, диви.
О, а я диви, диви, диви.
Ану, ану.
Hot трансформер.
О, щоб зразу прокачувались, диви, яка вона, що це таке? У нас якась желейка.
Да, диви. І Magical Dropper ще.
Ще й Magic Dropper купиш?
Да, ще одну шапку. І оця желейка, вона спавниться з оцеї штуки, поняв?
А, я поняв, і вона тут у велику цю чарівника шляпу.
Да, велику шапку стає.
Да, да, да. Поняв, поняв.
Так. До нас вроді прийшли.
Гості не пускають. Откривай ту браму. Все.
Все.
<laughs>
Ти тепер працюєш на нас. Або бан. <laughs> Так, пацани, у нас нова салага. Ви тепер можете не клацати кнопку, але Бобкет буде клацати, бо він вкрав посох. А дівчата будуть тепер клацати. Бонні може взяти посох новий собі.
Кажи, що той, що пациків підвищили, поняв, і нехай вони будуть охоронцями, от того попід пушки ходять, поняв? <laughs>
<laughs> <laughs> Пацики тепер охоронці, вони будуть ходити біля пушок і захищати замок. А дівки клікати на кнопку і готувати м'ясо. Все, чувак, у нас все налаштовано. Боні охоронець.
<laughs> У нас тут уже, поняв, режимчик перетворився не в тайкон, а в якийсь РП просто. <laughs>
<laughs>
Просто жесть. У мене 40 штук.
Ну, Боні не крав посох, поняв? Його не зловили на кражі. У мене теж 40.
Да.
Я купив ще одну Magic і прокачаю ще стіни, щоб були більші.
Ага. Щас, у мене тут є мегамаркер, у мене є double маркер. <gasps> А у мене тут обалдеть скільки штук, а я їх не купляв. А ну, отако?
Ну, ти ще стіни можеш тут купити, вони дешеві, по 3 тисячі, по 2.
Ну, да. А в мене там просто за твоїми стінами, поняв, були теж кнопки, я не бачив їх через що.
А, я поняв.
Такі приколи.
Ну, дивись, у мене є. Я можу купити ось о брум. О, чувак! Оце нікому не показуємо.
Що там, що там? О. <laughs> А ну чекай, чекай, дай мені, я теж хочу. Опа, і полетів.
<laughs>
<laughs> Нормально.
Ну.
Ну прям тако.
Ну. <laughs> Саня, в нас посох взяли. Хто взяв?
Хто взяв?
Тася вкрала посох.
Я нічого не брала, каже. <laughs>
Все, я її заморозив.
Для профілактики, поняв? <laughs> Влупив сніжкою.
Щоб тепло не було. Посох нельзя. А хто написав, що Тася вкрала? Боні написав. Боні, тебе підвищено. Пішли за мною. Бобкету треба завершувати. Бобкету треба охороняти дівчат.
У попкета робота.
Він написав пока.
А.
<laughs> Это робота.
<laughs>
<laughs> А охороняти? Мені треба псуть. Спуть. Ну йди. Спуть. Боні може та й друге.
Який жах.
Добре, Боні. Добре, Боні. Ти за старшого. Пішли, дам штуку класну.
Сер да сер. <laughs> Ти поняв прикол.
<laughs> Да. Пішли, пішли, Боні. Зараз у Боні буде підвищення. Ура, дякую.
Диви, який він довольний, ну.
Щас, щас, щас. Тепер напишу, а оце нельзя.
У. <laughs> Обалдеть, чуєш, а ти політай на ці штуки. Диви.
Я бачу, да.
Нормально.
Тебе є, получається, тепер тачка, і ти повинен все контролювати.
Це на нас метеорити падають? А, вони по всій карті падають, ти поняв? Каже, да, Бугаті, ти поняв?
<laughs> Да.
О. <laughs>
<laughs>
Непогано. Криша наче.
У нас тепер дім нема нікого.
У нас нема рабів, що за біда.
А в мене бабки пропали, в мене нуль.
Да, така сама біда. Ну та й тут 50 кусків, чу.
Та я знаю, я ж не самий бомж.
Да? Ні-ні.
Я хочу купити Meteor Star.
А дівчата диви довольні. Все, ми визволені, визволені. <laughs>
Пішли, пішли їх заберемо назад до себе.
А ти знаєш як?
Ну, конечно, чувак.
Ну-ну, щас. Я тут тільки.
Ми зараз перелітаємо до них на тачки.
Ага. Да? Я тебе поняв, я бачу, що ти тут знайшов. <laughs> Я поняв, що ти купив. Все, погнали.
Да. Так, де вони?
Полетіли.
Ага, ось вони.
Вони ось до.
Вони до нас біжать.
Ну, якраз.
Пише, тут скучно.
Тут скучно.
Значить, ви до нас. Ще, ще, ще. Сідай на палку.
Що ти намахав, да, людей?
Ну да.
<laughs> Обалдеть. Хоч прикол? <laughs> Підманка.
Підманка.
<laughs>
<laughs>
Все, нормально. Вся команда в зборі.
Щоб не втикала.
<laughs> Він що, її валив чи що?
Палку.
Я не побачив.
Та ні, ні, це ти ж її ото закрив, поняв?
А, ну да.
І він пише, щоб не втикала.
<laughs> Непогано.
Так, в мене 69 тисяч, я їх забрав. Так, можна купити тепер собі нову палку. Але ні, я куплю оцю potion генератор.
Опа.
О!
Це якісь ці зільки, поняв?
Да, мені дали зільку якусь.
Лепрекон.
Я випив.
Лепрекон зілька.
Я маленький.
А ну. <laughs> Диви, це що це таке? Алло. <laughs> Ой, мені щось дало. Gravity Disruptor. А ну, що за штука? І що, і що? А в мене якесь неробоче, що це таке? У мене просто неробоча зілька, Саня.
Я прибіг малий, кажу, так, слухайте мене уважно, я главний, і то, що я маленький, то не важливо. <laughs> Хто такий Сонік?
А хто такий Сонік?
Сонік, ти хто? Бонні? Що за халепа?
А, так я розібрався з ним, чув? Я на нього просто метеорит викликав.
Я вже поняв.
<laughs>
А метеорит прям хорошо давали?
Метеорит прям нормально, да. А ну, Gravity штука.
А як? Я не можу.
Що вона робить? Я так і не поняв. А щось нічого не. Опа. А це що за <laughs> що за халепа?
Це, чувак, я походу придумав, як ми зробимо.
<laughs> Я тебе поняв, да.
Щас в мене reloading. О.
Отако.
Все.
Диви.
<laughs>
<laughs> Обалдеть, просто.
Ремонт. <laughs> Ремонт зробили. <laughs> Новий вид тюрми.
Природно, екологічно, як той казав.
Да, так, закрить ворота.
А, він того й прийшов. Бачиш, бо в нас, оказується.
Ну да, бо ворота відкриті.
Да. Ну і в принципі, друзі, на цьому моменті, як ви можете розуміти, цей відеоролик підходить до свого завершення. Під отакий метеоритний дощик ми з вами попрощаємось. Тому якщо він вам сподобався, то обов'язково не забувайте ставити вподобайдени, підписуватись як на мій канал, так і на канал Сані. Ну і в принципі, всім файного настрою і всім па-па.
Пока-пока!